Стосовно змін до програм міської цільової програми розвитку, можу сказати, що зміни вносяться у програму у зв'язку з уточненням орієнтовних обсягів фінансування окремих заходів, зміни і уточнення деяких назв заходів, а також додається новий захід. Якщо стисло, то у нас додається новий захід – це розробка проєкту реконструкції автоматизованої системи управління тяговими підстанціями міського електротранспорту. Захід потребує фінансування за рахунок коштів бюджету Одеської міської, міської територіальної громади. Орієнтовний обсяг фінансування становить два мільйони шістсот тисяч гривень. Цей, у цьому році планується виконати проєкт на реконструкцію, а саму реконструкцію ми плануємо виконати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відповідні зміни будуть внесені, ну, в подальшому.
Нових тягових підстанцій не буде, це просто розробка системи.
Ні, це буде реконструкція, теле, це буде реконструкція управління телемеханікою тягових підстанцій. Дивіться, наразі в нас, якщо виходить зі, із ладу ну, обладнання на тягових підстанціях, які розташовані в різних частинах нашого міста, то ка пе ОМЕТ витрачає дуже багато часу і коштів на, ну, зокрема на паливо, для того, щоб доїхати і вручну, в ручному режимі цю станцію підключити заново.
А можна гучніше питання?
Щоб підключити вручну ці підстанції. Ми пропонуємо модернізу-, реконструювати те, те обладнання, яке в нас є, яке нам дозволить всі ці дії виконувати автоматично і тим, тим самим економити час і на включення, і економити час простою рухомого складу на лінії, що зменшить наші, наші втрачені доходи.
А, а скажіть взагалі, ось я пам'ятаю, що на початку, ну не початку, в, навесні говорили, що бюджету, який у вас є, до кінця року може не вистачити. Тобто ці сорок сім мільйонів, які ми зараз додаємо, вони дають, дадуть вам змогу до кінця року дійти, так?
Так. Так, нам, нам не вистачає по загальному фонду на сьогоднішній день п'ятдесят мільйонів гривень. У тому числі ми в програму зараз вносимо відповідні зміни, просимо додаткове фінансування за загальним фондом на виплату заробітної плати та нарахування і електроенергії п'ятдесят мільйонів, з них вісімнадцять мільйонів це буде електроенергія і залишок там тридцять два мільйони це буде заробітна плата з нарахуваннями.
Ну і програма була розрахована ще на минулий тариф, правильно?
Так, у нас була прийнята нова галузева угода в квітні, яка, галузева угода в сфері міського електротранспорту, яка передбачає збільшення часової тариф, тарифної ставки робітника, ну там в середньому виходить близько тридцяти двох відсотків. В зв'язку з цим буде в нас підвищений з жовтня вже місяця фонд оплати праці. Ну, розрахунково це десь тридцять вісім відсотків. І, е, крім того, е, тариф на електроенергію вже з початку року, е, він постійно зростає. І ось з, якщо порівнювати з січня і на сьогоднішній день, він вже зріс близько на двадцять шість відсотків.
Вітаю всіх. У мене є питання. чотири і вісім мільйонів. На що вони витрачаються?
Ми просимо поповнити статутний капітал ка пе «ОМЕТ» на чотири цілих вісім десятих мільйонів гривень. Ці кошти передбачаються для сплати відсотків за користування за кредитною угодою з ЄІБ. В серпні минулого року ми отримали десять відсотків, сплатили аванс за десять відсотків за укладений контракт з «Татро-Юг» на постачання нових трамвайних вагонів та супутніх послуг і запчастин. Згідно умов контракту, два рази на рік ми платимо відсотки, тому наступний платіж планується у листопаді. чотири мільйони вісімсот, підрозум-, чотири мільйони вісімсот – це буде сплата відсотків за ті кошти, які ми вже отримали, та кошти, які ми плануємо отримати на початку вересня. Ми запросили транш на десять з половиною мільйонів євро для виконання умов цієї угоди.
Дякую. А, ще є питання. А, кажіть, будь ласка, які крайні сроки поставки цих вагонів?
Доброго дня. Е, Крайні сроки поставки е, будуть отримуватись десь е, м, в січень, січень, двадцятого січня двадцять п'ятого року. двадцять п'ятого, двадцять, двадцятого січня двадцять п'ятого року. Ми плануємо отримати останній вагон.
Дякую, зрозумів.
Можна, будь ласка, доповнити стосовно статутного капіталу? Взагалі-то потреба на поповнення статутного капіталу в нас на сьогоднішній день розрахункова є шість мільйонів, але за рахунок того, що ка пе «ОМЕТ» у шістнадцятого серпня достроково погасило кредит з Є Б Р Р, у нас залишився у бюджетних призначеннях залишок коштів у сумі мільйон двісті п'ятдесят п'ять. Тобто ми вже підготовили листи на департамент фінансів з, з проханням зробити перерозподіл у бюджеті міста з одного об'єкту на інший. І таким чином, за винятком цього залишку, ми просимо на поповнення статутного капіталу чотири мільйони вісімсот. Дякую.
Так, ми Є питання по першому?
М, Ну, є питання. По, по програмі потім, да.
Ну, потім давайте, давайте поки проголосуємо за зміни до програми. Перший пункт. Так. Перший пункт прийнято. Друге у нас це статутний капітал і зміни до статуту. У нас є ще просто питання, цікаво, наприклад,
Е, Доброго дня. Наскільки ми там було виїзне совещание, ми е, очікуємо, там будуть починатися роботи десь в вересні місяці, е, почнеться перший етап робіт, та після цього ми м, побачимо, коли вони завершаться. На першому етапі
тобто перший потік вже з коліями
е, я не, е, це буде вироб- бу- будуть проводитися роботи стосовно дренажа в вересні місяці.
чи дренаж? Тобто трамваї не будуть зупинятися зараз.
Е, Трамваї ми поки, да, не, е, коли почнуться роботи, ми зупинимо, звично, е, там не будуть проходити наші вагони, вони будуть е, працювати по скороченому маршруту. Там е, в одні бу- до Паризького моста, і там сімерка буде працювати, а інше буде до С- Старосінної площі.
Mm. Mm, зрозуміло. Ем, коли закінчаться роботи на площі Толбухіна, то вже на сьомий маршрут зможуть сюди йти ось ці нові трамваї, так?
Да, так. Е, Роботи е, завершаться десь е, в жовтні місяці, але ми також очікуємо, щоб, допустим, е, м- узвоз Маринеска також були завершені роботи по дренажу, і тоді е, змога, змога, буде змога запустити повністю по північ-південню е, вагони, нові наго- м, вагони.
Супер. А, ще от питання, ось нас з Андрієм постійно питають люди про шістнадцяту станцію Фонтана, про вісімнадцятий трамвай. Які є плани, що там буде?
Е, Так як ми приступили до е, робіт на площі Толбухіна, е, ми зможемо, ми розглядаємо змогу також е, приступити до шістнадцятої станції Фонтана, але ми зможемо приступити до них е, після того, як завершимо е, роботи на площі Толбухіна. Це е, ми плануємо в жовтні місяці приступити також е, до робіт на шістнадцятій станції Фонтана.
І будемо робити там нову стрілку, так, щоб можна було розвертати трамвай.
Так, так. Там буде стрілка, ліва стрілка, яку д- дасть нам змогу для того, щоб ми могли запустити рух вісімнадцятого трамвая.
Тобто цього року, можливо, це вже буде, так?
Да, якщо буде все добре, то да, пому...
Якщо дозволять погодні умови, якщо все буде добре.
Мікрофон.
Так, ну якщо дозволять погодні умови, тобто плани у нас такі стоять, ми розраховуємо це зробити.
Ну супер, люди дуже чекають, постійно нас про це питають. Ем, І ще таке питання вже не стосується міськпавтотрансу, раз ви тут є, про евакуатори. Ми голосували ще, здається, і чи можуть вони запрацювати нарешті?
А що стосується евакуаторів, евакуатори так, дійсно, ми вже отримали. Евакуатори знаходяться на території КУСМЕП. А на даний час е, триває процедура їх реєстрації. Вона, на жаль, затягнулася у зв'язку з тим, що треба було сертифікувати ці транспортні засоби. Це є спеціалізований транспортний засіб, тобто на нього ми отримували додатково від виробника технічні протоколи випробувань для того, щоб е, у нас можна було отримати цю сертифікацію. На даний час договір на оплату послуг сертифікації знаходиться у органах казначейства. Е, Відповідно, це третя черга, ми чекаємо, коли буде проплата. Сподіваємося, що в цьому місяці буде проплата, відповідно, ми отримуємо сертифікати та зможемо податися до сервісного центру на реєстрацію та поставити їх на облік. Після цього, відповідно, буде можливість їх вже використання. А для того, щоб ми могли їх використовувати, на даний час ми працюємо з Національною поліцією для того, щоб, ну, для того, щоб задіювати їх майданчики для відвезення транспорту.
Супер. Тобто наш майданчик ще не готовий, але ми зможемо користатися майданчиком поліції.
Так, звісно.
Ну, хоча б так. Є якісь ще?
Я хочу подякувати за організацію роботи на Толбухіна. Я був, я бачив. Е, Хочу спитати, також по-прежньому все йде в графіку, як ми при зустрічі розмовляли. І так це, да? Ми не відхилились від графіку.
Ні, від графіка ми не відхиляємося і чітко слідуємо графіку і виконуємо вчасно всі робіт, роботи.
І дуже хочеться, щоб ми до кінця довели справу по поводу Золотого берега, по поводу стрілки розворота трамваю. Друга черга, щоб це ми зробили так же, як і Толбухіна робиться.
Е, Ще одне питання в мене є. <clears throat> Мене е, дуже інтересно, торгівельний центр Афіна наш. Е, Дуже мало е, платних е, паркувальних місць. Та м, чому е, це так? Е,
А, да. Ну, ви ж розумієте, да, при впровадженні платного паркування місто зацікавлене, щоб цих е, місць для платного паркування було якомога більше, оскільки це наповнення є бюджету. А при розлоб-, при розробці а, схеми паркування біля торгового центру Афіна на а, Грецькій площі, а, при поданні схеми до органів поліції нам було зауважено, що це є Т-образне перехрестя, та відповідно до діючих стандартів і норм ми не можемо от іменно на перехресті зробити місця для паркування. Відповідно, то воно було марковано як заборона паркування.
Зрозумів.
Давайте голосувати другий пункт.
Дякую всім.